Слов. Сговор, не сговор, олигархический переворот правительственный. Что это было во вторник?
Я погоджуюсь з тим, що висловлювалось і в Верховній Раді, і зараз. За великим рахунком, думали розвести депутатів, розвели країну. Тут можна ще більш таки суворе визначення цьому дати. Я вам повинен сказати, шановні колеги, що долю уряду президенти завжди вирішували руками Верховної Ради. Достатньо було шіпнути впливовим депутатам, групам і фракціям, що є така точка зору, і ця проблема вирішувалася. Я нагадаю вам, що в дві тисячі четвертому році, коли була Помаранчева революція, і тоді був уряд Януковича, і він був захищений тим, що була затверджена програма діяльності уряду на рік. Але я і ті, хто підтримував мене, бачили, що ми заходимо в глухий кут, буде війна, і треба приймати рішення по уряду. І ми прийняли рішення. Спочатку проголосували, прийняли постанову відмінити схвалення програми діяльності уряду, і другим рішенням проголосували відставку уряду. Я думаю, ми сьогодні маємо патову ситуацію і насамперед трагічну для уряду і персонально для прем'єр-міністра України. Роботи уряду не буде. Очевидно, результату позитивного голосування в двісті двадцять шість не було, на мою думку, за моїм припущенням, тому що в останній момент натисли на гальма. Я думаю, за порадою зовні. Окрім всього іншого, окрім зговору, який мав місце у Верховній Раді України. Бо я бачив, як бігають, перешіптуються, висловлюють різного роду там побажання і застереження. Мені бачиться, що е, нам треба думати всім разом, всьому суспільству, як вийти із цієї патової ситуації, а не обслинювати, вибачте мені, обсмоктувати те, що вже відбулося. Відбувся величезний негатив, величезне розчарування і зневіра суспільства. Тому, як один із перших заходів, мало відбутися засідання Верховної Ради України за участю президента, за участю уряду і всієї Верховної Ради, щоб не тікали з сесійної зали. І щоб там публічно, не перегукуючись, як погані сусіди через паркани із відповідними заявами, президент робить собі заяву, прем'єр-міністр робить собі заяву, а щоб зібралися, щоб бачило все суспільство і сказали, чи буде президент надалі працювати з цим урядом. Бо якщо немає співпраці, ми знаємо з нашої новітньої історії, які будуть результати. Якщо ні, тоді треба прийняти рішення.
Вичерпне. Якщо будуть працювати, тоді скажуть, що помилково було звернення помилковим про необхідність, я ще раз наголошую, як тут говорили, повного перезавантаження уряду. Це перший крок. Другий крок. Треба почути людей. Не Міжнародний валютний фонд, який діє за принципом лікаря середньовіччя. В нього від усіх хвороб є один рецепт – пускати кров. Але Україна вся повністю знекровлена. І зробити бюджет з пріоритетами. Домовитись, щоб люди зрозуміли, що сьогодні аж кричить, скажімо, проблема охорони здоров'я. Люди просто вмирають. Я думаю, депутати, мажоритарники і люди, які приїхали з усіх регіонів, скажуть, люди просто склякають і вмирають. То треба, очевидно, сказати, що ми зберемо, які кошти є, направимо на ці сфери. Головна проблема всіх – це здоров'я, і, можливо, друга проблема – це діти, підростаюче покоління. І скажемо, що треба потерпіти. Буде терпіти влада, буде терпіти країна, але будуть вирішуватись певні проблеми. Не можна працювати на догоду для того, щоб тільки отримати кошти від Міжнародного валютного фонду і вбивати свою країну. Це другий крок. Тим паче, що за наслідками роботи у першому кварталі уряд зобов'язаний подати зміни до державного бюджету. Все інше, мені бачиться, буде просто нашими розмовами, нашими здогадками, а розчарування і розпад країни буде реально мати місце. І останнє. Ми переживаємо, по суті, ті моменти, які ми мали в нашій історії в сімнадцятому і на початку двадцятого століття. Якщо не врахувати ті помилки, Україні загострує, загрожує руїна, і це не перебільшення. І е, розпад е, України як держави. І з цього потрібно виходити, а не думати, що для нас важливіше – уряд чи країна. Давайте поставимо на шальки терези і побачимо, що все-таки країна важливіша. І ще один момент. Я щодо своїм колегам хочу сказати. Коли кажуть, ми ніякого відношення не маємо, і це правильно, очевидно, бо Верховну Раду поділили, але коаліція не може прийняти жодного рішення, жодного, я наголошую, але узурпували владу, сто тридцять два депутати зробили собі сто вісімдесят посад. Поділили Кабінет міністрів, поділили області, в областях поділили регіони, а тепер не можуть працювати. Але ми не можемо, як всі депутати, я вважаю, це відповідальність загальна, казати, я не маю відношення до уряду. Можливо, до, відношення до уряду не маємо, але ми ж, очевидно, маємо відношення до країни і повинно чути людей і приймати відповідальні рішення. Я вважаю, що поки ми не вирішимо питання уряду, Україна не вийде з глухого кута. Навіть при всьому тому, що уряд може бути гарний. Сьогодні так склалися обставини, і треба це рішення приймати як даність. Іншого виходу я не бачу.